Слова вдячності за те, що дійсно наші заклади не закриті, ми функціонуємо. І минулого року мали змогу от, утримувати, утримуватись в таких умовах. Крім того, ми дуже багато співпрацюємо з благодійними організаціями, з громадськими організаціями.
Будинок милосердя «Затишок» став домівкою для вісімдесяти чотирьох осіб, що зараз потребують такої опіки. Це переважно люди похилого віку та особи з інвалідністю, які не мають близьких родичів. Серед них є і двадцять два вимушених переселенця з Донецької, Луганської, а найбільше з Херсонської областей. У квітні потрапив до цього закладу і пан Максим. Чоловік з Херсону, каже, вибирався з окупації пішки, тож відморозив ноги та отримав інвалідність. Для безперешкодного пересування таких осіб у будинку милосердя облаштовані спеціальні кімнати.
По поводу порядка здесь, здесь все порядочно. Я хочу дальше провести, провести ремонт здесь. Я хочу сейчас получить по, по, ну, до мэра завтра Д П О, даже я свои гроши пожертвую, что пожертвую на пацана, чтобы сделали дальше, дали ремонт.
Загалом заклад може вмістити до ста осіб. Перебування всіх підопічних фінансується з міського бюджету. Аби вони мали все необхідне, тут щороку намагаються покращити умови. Так розпочали ремонт шести кімнат в трьох блоках. Вдвох вже повністю завершили, а в одному підходить до фінішу.
Наша установа надає послугу догляду стаціонарно. Тобто, що передбачається послуга? Це медич... це повне обслуговування, надання першої долікарської медичної допомоги, чотириразове збалансоване харчування в межах натуральних норм для осіб відповідного віку, ну і створення інших належних умов для проживання, тобто забезпечення ліжкомісцем, а також за можливості культурні розважальні заходи.
Міська влада вже давно посилила роботу над соціальними питаннями. Це стосується не лише криворіжців, які перебувають в подібних закладах, але й вимушених переселенців з особливими потребами, які приїхали з інших областей. Таких нині у міських терцентрах та будинках милосердя сто тридцять осіб.
Ми виділили кошти і закупили і генератори, і всі необхідні прилади для роботи і їдальні. Ми створили всі умови для того, щоб вони могли перебувати в наших закладах. І я вважаю, що і в подальшому ми будемо все робити для того, щоб покращувати всі соціальні умови.
Наразі міська влада забезпечила генераторами дванадцять об'єктів соціальної допомоги. В таких закладах для підопічних організоване безкоштовне харчування та цілодобове обслуговування. Є реабілітаційні кабінети, люди забезпечені ліками, одягом та іншими необхідними для комфортного проживання речами. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.